Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Одна з дуже важливих тем зараз на даний момент – це тема, яка стосується можливих сильних потенційних ударів по об'єктах інфраструктури та по енергетиці. Я би хотів подивитися на період всієї зими. Я записую це відео сьогодні 5.12.2024 року. Я би хотів подивитися на зимовий період. Наскільки взагалі сильними, ну, за ці 3 місяці загалом, в цілому, можуть бути удари по об'єктах інфраструктури, якими сильними можуть бути блекаути, наскільки серйозними можуть бути пошкодження об'єктів інфраструктури та, можливо, відключення світла, електроенергії, газу, водопостачання та інших комунікацій. Хто мене дивиться вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки цьому відео, підписуйтеся на мій YouTube та TikTok. Особисті питання за номером на сторінці. Я хочу взяти 3 колоди карт. На кожній колоді я витягну по 4 карти. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо. Добре, давайте ми з вами подивимося. Так, з цієї колоди витягую 4 карти. Так, з цієї колоди витягую 4 карти. 4 карти на циганській колоді, 4 карти на гральній слов'янській колоді і 4 карти Таро. Давайте ми з вами подивимося, що буде відбуватися саме з об'єктами інфраструктури і з, можливо, потенційними блекаутами. Чи можуть бути вони сильними? Добре, давайте будемо з вами розкривати карти. Перша карта – карта любові. Ось такий от купідончик. Хороша карта, позитивна карта благополуччя, карта миру, карта благодаті. Далі карта возлюбленого, карта сильної чоловічої енергетики падає. Карта старої дами, карта мудрості, карта досвіду, карта дитинки. Дитина. Ну, в принципі, тут карти непогані. Любов на циганській колоді, карта возлюбленого, стара дама, дитина. Всі карти такі більше сімейного характеру, я би сказав. Ну, чогось прямо сильно чорного карти тут не показують. Тобто, навіть якщо і будуть якісь блекаути, то не жорстчими, ніж раніше. Принаймні, я вважаю, що українці вже готові до будь-чого. У всіх є павербанки, генератори, там екофлоу, якісь там ще системи. Дивимося тут. Четвірка червова, карта колісниці, карта руху вперед. Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення падає. Дама бубнова, карта сильної жіночої енергетики, карта жінки-матері. Зевс, карта блискавки, можливі вогневі поранення, можливі вогневі небезпеки. Я скажу так, можливо, десь якісь влучання і атаки будуть, але не сильно жорсткі, не жорстчі, ніж зазвичай. На Таро перевернута карта відлюдника, карта якоїсь ізоляції. Така не дуже хороша карта. Четвірка кубків, також перевернута карта виснаження, карта втоми.
Лицар мечів, пряма позиція, карта ворога, ворожі удари та атаки, перевернута карта справедливості. Ну, на Таро карти трошки тяжчі. Перевернутий відлюдник, карта ізоляції, четвірка кубків перевернута, карта виснаження, карта втрати, карта розчарувань якихось. Карта ворога, лицар мечів, перевернута карта справедливості. Ну, такі трохи тяжкуваті карти. От саме Таро показали найбільші загрози. На гральній колоді тільки карта вогню одна випала, решта карти все одно позитив переважає. Я скажу так, якщо взяти всі карти в сукупності, якщо скласти загальну картину, я скажу так, все одно позитив переважає негатив. Пережити цю зиму можна буде так само, як і всі попередні зими. Тим паче, я вважаю, що зима все-таки буде теплою. Не буде багато морозів, не буде багато заморозків великих. Ну, от мені так здається, що от зараз от навіть в мене от плюсова температура, снігу немає взагалі, від слова в принципі. Тому я хочу сказати, що мені здається, що цю зиму Україна переживе, ну, не тяжче, ніж всі попередні зими під час війни, скажімо так, не тяжче. Ну, да, можуть бути десь частково якісь часом періодичні попадання та влучання. Але вони не будуть жорстчими, ніж минулого року, і точно не будуть жорстчими, ніж у 2022 році. Пережити можна буде. Тим паче, я ж вже сказав, що українці всі підготовлені до таких моментів. У всіх є генератори, павербанки, блекаут... Господи, ну ви зрозуміли, про що я говорю. Все, що треба для того, щоб пережити найтяжчі, найкризові часи, ми маємо. Ну, але я не думаю, що блекаути будуть прям настільки жорсткими і настільки кризовими. Ні, прям настільки жорсткими не будуть. Пережити можна буде. Так. Тому тримаємося, бережімо один одного, бажаю всім мирного неба, бажаю якомога швидшого завершення війни і побільше позитивних новин. З вами був Роман Завидовський. Ставте лайки, не забувайте, пропонуйте теми для ефірів, підписуйтеся на мої сторінки, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі. Бажаю вам усім благодаті, благополуччя. Побачимося в нових прогнозуваннях.